Працівники поліції спільно з поліцейськими кінологами та військовослужбовцями Національної гвардії України блокували перевезення нелегальної зброї та наркотиків, затримували розшукуваних злочинців, виявляли транспортні засоби в розшуку та водіїв у стані алкогольного сп'яніння. За два роки проведення таких заходів блокпости довели свою ефективність. Упродовж двох років блокпости допомогли припинити понад тисячу шістдесят правопорушень. Серед виявлених порушень чотириста тридцять вісім кримінального характеру, за кожним розпочато досудове розслідування. Блокпост став кінцевим пунктом призначення для майже півсотні осіб, які перебували в розшуку. Разом із тим, правоохоронці Черкащини надалі проводять комплексні відпрацювання на блокпостах із залученням допоміжних служб. Нагадаємо про порядок перетину блокпостів на дорогах задля вашої безпеки та комфортного проїзду. Зменшіть швидкість автомобіля, завчасно підготуйте документи для перевірки, вимкніть фари автомобіля, увімкніть аварійну сигналізацію, не проводьте фото та відеознімання, без дозволу не виходьте з автомобіля. Чітко відповідайте на запитання поліцейських або військових. Після дозволу продовжуйте рух, різко не пришвидшуючись. Зберігайте спокій та взаємоповагу.